Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами звершили і звершуємо, ще будемо служити Вселенську паніхіду за покойне богослужіння. Сьогодні у нас Дмитрівська поминальна субота. Наша церква встановила, що субота накануні святого великомученика Дмитрія, це буде поминальна субота. <clears throat> Церква і в осінній час призиває сугубо нас помолитися за своїх рідних померлих, тому що за гробом нема покаяння. Тому то, з чим людина пристала перед Богом, то його діла, вчинки осудять чи оправдають. І якщо згадати Євангеліє про Лазаря, о, то коли Лазаря душу вознесли бідного убогого в рай, а того багача в ад, о, то той багач просив, що нехай Лазар прийде, хоча б мені мокрий рушничок дай, щоб помочити мої губи. Господь каже, нема переходу. Нема переходу між вами і між цими, між, тобто не буде переходу між адом і раєм. Але кінцевий суд лише таки буде тоді, коли Господь вдруге прийде на землю. Це буде його суд, називається страшним, тому що приговор цього суда в період другого пришестя Христова, він буде кінцевий по відношенню до душі. А до цього часу все-таки участь, загробна участь душ може мінятися. Тому то у нас є таке благочестиве церковне передання, що на сім поколінь посилається один молитвенник, який вималює інше. О, тому то можна допомогти душі, яка знаходиться вже в тому світі. То Іван, яке сьогодні ви навіть чули про сотника, який молився, що Господь прийшов і зцілив його слугу, якого він цінував і любив. О, і Господь, тому що він при смерті був. І Господь йшов до нього в домівку, але він каже, ти не йди, тому що я начальник. Я кажу воїну, зроби те, він робить. Так і ти скажи, воно буде по твому слову. І Господь сам виділив, що ось, ось це віра. Я такої віри не зустрічав в Ізраїлі серед євреїв. Тому що сотник був не єврей. Просто воїн Римської імперії. Е, але що ми бачимо? Що по молитві одного, да, інший отримує зцілення. Тому то по молитва, по молитвах може людина і отримати зцілення в цьому житті, може отримати від Бога допомогу. Тому то ми просимо один одного молитв, і апостол Павел просив за себе молитву. Значить, молитва має значення і може міняти долю людини, посилати милість і чудо Боже. Це торкається живих людей, які тут зараз на землі, але у Бога всі живі, і це тоді торкається тих душ, які знаходяться і в тому світі. Значить, наші молитви може покращувати їхню участь, і душа може підніматися ближче до Бога. Тому то наш християнський обов'язок – це молитися один за одних і молитися за померлих, тому що вони вже нічого не можуть зробити. Тільки нашими молитвами може покращитись їхня участь. І тому то ми будемо служити паніхідку, будемо в кінці співати «Вічна пам'ять» і пам'ять його в род і род. Це що означає? Це щоб род не зупинявся, мав продовження. Його нащадки ходили в церкву, і в церкві мали пом'янник, і приходячи кожен раз на недільну чи святкову службу, цей пом'янник <laughs> давали напоминання, щоб таким чином звершилось поминання в род і род, вічна пам'ять, щоб його не забували і молилися за нього. Тому то ми молимось зараз за тих рідних, кого ми знаємо, тих, кого ми об, об, відновили свої пом'янники, тому що ми з вами відновили віру, ви розумієте? Тому що храми були закриті в радянський час, десь там хтось іще ходив, але в більшості, повторюю, ті, які тепер за ці тридцять років війшли в храми, ми сформували свої пом'янники, перепитали в своїх бабусь, батьків, які там наші рідні були, і виписали всіх, і от відновили оце поминання в род і род, щоб звершилось церковне поминання. Тому що церковна молитва має велике значення. Має велике значення і літургійне поминання. Це те, що часточка винімається, опускається в кров Христову з іменем людини. Таким чином душа благодаті покривається, просвітлюється, очищається, дарується прощення гріхів. Ну і поминання, ото панихида, не тільки сама служба, яка буде служитися, але ту милостиню, яку ми приносимо в церкву, наші ми роздаємо там, в лікарню відносимо і так роздаємо ще людям, які потребують цієї допомоги. Тобто ми звершуємо милость, милостиню, тому що милостиня покриває багато гріхів. Ой, тому то ми просимо, щоб Господь бути милостивий по відношенню до наших померлих рідним і дар їм Царство Небесне. Це поминання, це традиція нашої церкви, не тільки нашої церкви. Причому ця традиція йде з давніх часів, і ще Іван Грозний видав указ, що в цей день, в суботу накануні Димитрія, в всіх храмах служилися заупокійні служби, І кормили людей. Тому то, то, що ми приносимо, це якби форма покормити, тому роздається, щоб люди все-таки поїли. Раніше при храмах, видно, влаштовували такі обіди для нужденних, ми просто роздаємо. О, тобто <clears throat> п'ятнадцяте-шістнадцяте століття є вже свідоцтво, що наша церква служила. О, е, деякі пов'язують це ще з Дмитрієм Донським і Куликовською битвою, тому що саме на цю битву благословив преподобний Сергій Радонежський, там ікона у нас є з часточкою святих мощей. О, він послав двох своїх іноків, монахів, іноків, які до цього були видатними воїнами, і послав на цю битву. Це було прозорливо, тому що перед битвою було змагання. О, і Пересвіт змагався з воїном, богатирем татарським, і його вразив, переміг, і це надихнуло наших воїнів на перемогу. Ну і є свідоцтво, що коли битва йшла, преподобний Сергій служив службу і поминав імена всіх падших воїнів під час цієї битви. І це все-таки було ключове таке, ключова битва для Русі, тому що це початок звільнення від татарського іга. Не зразу іще, але це була перша перемога, яка дала розуміння, що коли об'єднатися, то можемо ми скинути то татарське іго. іго. О, тому то в цьому є і своє значення. Однак, однак пов'язують з Куликовською битвою тисяча триста вісімдесятого року, це почало таки дев'ятнадцятого століття, однак поминання раніше було. І Дмитрівська поминальна субота є в інших слав'янських церквах, там сербська, болгарська. О, тому то деякі говорять, що коли, і ще коли ми були язичниками, очевидно, було осіннє поминання померлих якесь в період язичництва. І народ якби звик звершити то поминання, і тому то християнська церква якби на цю традицію прийняла, але дала то християнське поминання або спасіння душ, і тому то, тому то є ось це поминання. Тому то ми зараз відслужимо ще паніхідку, помолимося, якби завершивши це поминальне богослужіння. Сьогодні ще день Казанської ікони Божої Матері. О, ми перенесли, вчора служили акафіст цій іконі. О, ця ікона теж шанується. У нас на Україні достатньо багато храмів в честь Казанської ікони Божої Матері. Я її люблю. <clears throat> Якось так мені теж в душу запала була, чисто такий даже лік. О, ця ікона допомагає в зціленні да, очних хвороб, як кажуть, тому що коли вона явилася чудесно дівчинці, коли Е, дівчинці вона явилася, що там, де після пожарища в одному будинку закопана ікона, знайди її. От дівчинка переказала, їй не повірили, але сон повторився, тоді вони пішли, віднайшли цю ікону. І коли цю ікону несли в храм, то е, в Казані, то е, зцілилися хворі, і в тому числі сліпі. От тому то як би пов'язують так, що ця ікона шанується. Потім цей список розійшовся по Росії, по нашій землі. Ну, таке свідоцтво, да, Полтавська битва, да, пам'ятаєте, Мазепа призвав шведів на цю землю, але козаки не пішли за Мазепою. І саме перед Полтавською битвою молилися перед Каплуновською іконою Божої Матері. А Каплуновська ікона, це тут на Україні була список Казанської ікони, таке по назві села, якби отримала вона і свою ще назву, але це Казанська ікона була Божої Матері, тому навіть і в цій битві вона себе явила. Так що нехай Матір Божа буде покровителькою і нам тепер, в теперішній час. Пресвятая Богородиця, спаси нас!